Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місію гри Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місію дослідження Лон Стар два. Під час виконання місії я буду ловити всі риб в день в пік кльову. Плямистий окунь. Ловити його будемо на локації Дім Милий Дім, на живця, гачок номер один та глибина шістдесят сантиметрів. Трав'яна щука. Ловити будемо на локації Дорога Дамба, на живця, гачок номер один та глибина шістдесят сантиметрів. Малоротий буфало. Заходимо на локацію Дім Милий Дім та йдемо до точки лову. Ловити будемо на горох, гачок номер чотири та глибина від двохсот до трьохсот сантиметрів. Та остання риба канальний сом, ловити його будемо там, де і малоротого буфало, на кукурудзу, гачок один на нуль та глибина сто - сто п'ятдесят сантиметрів. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram, назва в описі під відео та посилання на шапці каналу, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.